Спробувати себе в ролі юних кінологів – таку можливість мали десятикласники ліцею номер чотирнадцять. Учні завітали до кінологічного центру поліції Хмельницької області, аби ближче познайомитися з роботою службових собак та їхніх тренерів.
Ознайомили з матеріально-технічною базою кінологічного центру, розповіли про те, як ми вирощуємо собак, підготовлюємо та як вони працюють. Найбільш всього їм сподобалося приймати участь у тренуваннях та спробувати себе у ролі кінолога.
На дресирувальному майданчику підлітки спостерігали за роботою лабрадорки Лоли та німецької вівчарки Холі, справжніх професіоналок своєї справи. Опісля школярі із задоволенням поділилися враженнями від побаченого.
Ми сьогодні гралися з собаками, вчилися їх дресирувати. Нам розказали, що собаки шукають всякі вибухівки, наркотики, і це дуже цікаво.
Було цікаво, ми сьогодні побачили, як е, дресирують собак, в яких умовах вони знаходяться, е, як вони знаходять е, всякі предмети, вибухівку, наркотики. Мені теж дали змогу попробувати себе в ролі кінолога, мені це теж сподобалося.